Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, я продовжую виконувати особисті бойові завдання на стужі четвертого. Виконав я друге завдання на ПТшці. Так. Там досить такі, з однієї сторони, якби і прості завдання, а з іншого дещо такі специфічні. Наприклад, друге завдання необхідно нанести критичні ушкодження машині суперника, тобто контузити когось з членів екіпажу або винести внутрішній модуль. Так. І також додаткове завдання це завершити бій, завершити бій без контужених членів екіпажу та критованих модулів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ось. Ну, тут я недовго думав, вирішив взяти все-таки Hetzer. Так, в нього хороша, прекрасна, прекрасна фугасниця, яка дозволяє йому пробивати, знищувати буквально за один постріл суперників, однорівневих десь приблизно, так, неброньованих, разом з тим наносити багато <laughs> критичних ушкоджень. Тобто головне завдання я виконую майже сто відсотків, просто зайшовши в бій. Друге завдання – залишитись без критованих членів екіпажу та модулів. Так. Це складніше, але все-таки тут непогана броня і можна, можна, е, справа навіть не в тому, щоб вижити, а просто залишитись без критів. А от щодо вижити, це, це не є обов'язковим, якби там дописано ще в завданні, що машина може бути і знищена, але щоб на момент знищення не було критів. Ось. Знищив я ПТшку американську за один постріл, так. Тут на мене вилітає ем ікс сорок. Ну і в нього видно не топова гармата, так, він не може мене пробити. Я раз йому наніс ушкодження фугасом, другий раз ще раз на сто шістдесят чотири, можливо, я навіть його пробив, хоча сумніваюсь. Там навіть екрани, здається, в нього з бортах є. Так. Тому, можливо, це лише так фугасом його е, вдарило сильно. Так. Далі видно три досить такі броньованих танки суперника. Хоча Д В два, хоч він і тяжкий танк, він, ну, відносно картонний. Його, в принципі, навіть в борт я можу пробити. А от Матільда і ем ікс сорок, вони досить такі броньовані машини. Краще броньовані. З них буде важче. Я намагаюся не вилітати на цього Д В два, розумію, що там з, з боку мене можуть хтось зверху обстріляти, так? Мене важко пробити навіть цьому тяжикові, так. Матільда виїжджає на мене так різко і добирають зад. І теж наношу, але, як ви бачите, досить небагато ушкодження, сімдесят дві одиниці лише, так.
Ось, як я казав, фугасниця, ну, не дуже точна і стабілізація погана, зводиться довго, тому ось так підхопити, підловити Д В два мені досить важко, крім того, що лише краєчок там башні інколи виглядує. Тому, тому я дію поки що досить обережно. Мене ще дуже сильно здивувало те, що мої союзники, там Д В два, Ем ікс сорок, там Матільда, А двадцять і ПТшечка, вони боялися просто виїхати на одного Ем ікс сорок, тому що певний час Д В два відволікався на мене, от він знову від'їхав назад. Це була його помилка, тому що я зміг його нормально вицілювати і дібрав його. Так видно справа зверху там Hetzer і Су, Сушка якась, ПТшка четвертого рівня радянська, Су, ну не знаю як називається, потім підгляну, під'їду вверх. Не хочеться мені вилітати на цю, цього Hetzer, я думав, що у нього теж фугасниця, тобто він мене зміг би забрати із одного пострілу. Міг би він навіть додумати стріляти кумулятивом, теж міг би пробити, так, в ен ел де десь чи що, і знищити. Хоча, хоча я от лише на реплеї потім і от зараз дивлюся, можливо, таки в нього була не фугасниця, а в нього гармата якась така дещо тоненька, довшенька. Може і не довша, але тонесенька. Мені так здається. Так, тобто це не фугасниця, він би мене не забрав без одного пострілу, а я його запросто. Але я цього так і не зрозумів бою, тому діяв досить обережно. Ось Су вісімдесят п'ять Б знаходиться поруч. Ще хтось здаля стріляє, там видно, можливо, ось так, Су вісімдесят п'ять Б світиться. Він забрав ей ем ікс нашу. Траси летять в мене над головою, якби так можна сказати, хоча насправді лише над корпусом танка. Досить тонким корпусом, так, тому що в мене лише В Л Д має шістдесят міліметрів, все інше картон. Там, здається, з, з корми сім міліметрів чи що, тобто можна відносно пальцем навіть проковиряти. Ось Матільда їде витанковувати. Ну, і я, і я теж якось намагаюся. Ну, я все рівно боявся на цього Hetzer виїжджати, я бой-, боявся. І ось, ось такий момент, що я бачу, що в мене критовані гусениці. І на цей момент, коли я грав в бою, я от пригадував завдання основне, так, щодо танків суперника, що там не враховували зовнішні модулі, і я таки не зрозумів, не пам'ятав, чи от враховуються зовнішні модулі при критах внут-, своїх же. Але все-таки вирішив перестрахуватися і вилікував, полікував свої гусениці, потратив ремонт-комплект, так. В принципі, як виявилося згодом, що це було правильне рішення, тому що я просто заб-, не дочитав правильно, чи призабув умови завдання, так? Заплутався дещо в них, якщо можна так сказати. Якби цього не зробив би, ну, не вдалося б виконати його. Але, але в суперника залишається лише Валентайн два.
Досить таки броньована машина, так. Але дарма я його боявся, у нього дуже слабка гармата. До речі, в мене теж є Валентайн два. Подарив я її собі якось на День Святого Валентина у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, я бачу, що союзники справляються і вирішую хоча б встигнути, позахоплювати трішки базу. Так, я розумію, що завдання виконав, але все рівно хочеться дібрати трошки більше досвіду. Тим більше, як мені здається, тоді було ікс п'ять, а можливо і не тоді. Я точно не пригадую. Ось. Валентайн знаходиться за горбиком, я не можу його вицілити навіть в аркадному режимі, інколи це допомагає фугасницям, але ні, Т сорок його добирає. Ну, я надіюсь, вам сподобався даний бій. Е, дане відео теж сподобалось. Тому підписуйтесь на мій канал, так, лайкайте мої відео. З вами був severinhotko і дякую за увагу.